Друзі, перші про головне поїхали. США призупинили будь-яку розвідку щодо України. Це удар в спину, тому Франція пропонує Києву свою розвідку, заявив міністр оборони Франції Лекорню. В той же час і Британія буде посилювати допомогу Україні. Про це поговорили із спікером Палати громад парламенту цієї країни Ліндсі Гойлом, заявив генерал Залужний. Раніше генерал уже натякав, що США такими діями і з таким темпом втратить всіх своїх союзників, а кроки Трампа підіграють Путіну. Сам Залужний вже спілкувався з людьми Трампа. Протягом трьох років повномасштабної війни британці надають Україні підтримку в різних сферах, від гуманітарної до військової, і не планують зупинятись. У книзі почесних гостей я написав: разом ми захищаємо спільні цінності і зміцнюємо наше партнерство. В той же час один з британських анонімних генералів заявив, що Трамп перетворюється в шістку Путіна, принаймні всі його вчинки вказують на це. А от президент Макрон заявив, Московія стала загрозою для Франції та Європи. Московія вийшла за межі України і створює загрозу для всієї Європи. Ключові тези. Франція збере начальників генштабів кількох країн для обговорення гарантій миру в Україні. Європейські війська будуть залучені до забезпечення виконання майбутньої мирної угоди, але не братимуть участь в бойових діях. Франція збільшить оборонні інвестиції, але без підвищення податків. Р Ф веде гібридну війну проти Заходу, організовує кібератаки на лікарні, втручається у вибори в Румунії, Молдові, а також використовує дезінформацію в соцмережах. Макрон відкриває стратегічні дебати щодо ядерного стримування для союзників в Європі. Еммануель Макрон. Залишитись глядачем у цьому небезпечному світі було б божевіллям. Мир не може бути капітуляцією України, мир не може бути крахом України. Це також не може перетворитись на припинення вогню, яке було б надто крихким, зазначив він. Тоді глава Франції нагадав, що Р Ф справді вторгнулась в Україну не дві тисячі двадцять другого року, а дві тисячі чотирнадцятого. Він закликав не забувати про провал Мінських угод. Ми не можемо забувати, що Росія почала вторгнення до України в чотирнадцятому році і що ми тоді домовлялись про припинення вогню в Мінську, і теж Росія не дотримувалась цього перемир'я, порушила ці угоди, і ми не можемо тепер вірити Росії на слово, каже Макрон. На його думку, мир в Україні не змогли зберегти через відсутність твердих гарантій безпеки. Україна має право на мир і безпеку для себе. Це наш інтерес, і це інтерес безпеки європейського континенту. Це те, над чим ми працюємо з нашими британськими, німецькими і кількома іншими європейськими друзями, підсумував президент Франції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.